Missing little moments, it was easy just feeling alive. two A M wide awake, talking like we had the whole night.
Hello guys! Зараз будемо грати Farming Simulator двадцять два. Ми заходимо. Е, нова карта Млинська. Нова карта. Е, чому? Тому що ми вже цей сезон так багато вже пройшли. Купили вже дуже багато техніки, маємо багато полів. Але думаю, на цей час можна буде і поміняти вже карту. Ми вже пройшли там, маємо велику заробітну плату і все подібне. Надіюсь, вам буде красиво, добре, сподобається ця карта. І вам буде підходити все для неї. Так, як ви бачите, тут ми купили ю ем зет, прицеп. Далі такий комбайн, отак розмістив то все. Не знаю, як воно все буде виглядати, як воно буде все під рукою лягати. Надіюсь, вам все сподобається все. <clears throat> Ну що я можу сказати? Та й би спору нема, та й би все добре. Як скажете ви? Беремо, сідаємо за ю ем зет і подивимося, як він буде вже робити своє діло. ю ем зет тако не, не дуже мощне на шістдесят кінських сил. Но подивимося, наскільки він буде файно виконувати свою роботу. Е, у нас на, нас на городах росте бульба. Ну і забагато. Е, бульба нам просто не треба, ми будемо пересаджувати її на пшеницю. Чому на пшеницю? Бо я планую ще робити курі, кури, щоб давали яйця. Причепляємо диск, дисковод. Зараз будемо дискувати. Бажано плуги, ну плуги я не знаю, чи вони потягнуть е, трактор, чи, чи потягне трактор плуги. Ну, як є, так є, ну що зробиш? Дивимося. Зараз перше чекайте, я тут вийду. Так, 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 добре, добре, є, є. Все, далі ми заїжджаємо на наші города. Попробуємо коло нашої брами тоді, наша та як територія. Не, не заїдемо. Ну, далі що будемо робити? Далі будемо брати і їхати через низ. Там через низ можна заїхати. Можна приступати до роботи, але в'їзд дуже високий.
Так. Я думаю, нормально буде. Зараз ми сядемо. Оба, бачите, який тут високий під виїзд. Прям дуже високо. Таке ще що Ю М З під, го-, під гору навіть не потягне. Ану. Дивимося, як воно буде. Так. На цей раз ми такого просто не на початок дуже слабо. Далі розвинемося до великої ферми. Великі города, великі поля, велике все. Надіюсь, вам все сподобає і буде все чітко. Так, дивимося. О, тягне, ще не тягне під гору. Це дуже файно. Ну, зараз, напевно, вам включу таймлепс скоренько, щоб ви не мучились. Закінчили ми ті два поля. Як бачите, я
Whispers in my mind are slowly drifting by. All the poems I wrote for you, they made me blind, they made me lie. Heard you in the rain, will you always be there? The last thing you said. Sorry if it's too late. Heard you in the Will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late. Gray cloudy skies and lips of fire and stars.
Дисковод продав. Чому? Бо трактор капець як нереально не гон був тягнути город. Як бачите, все готово. Ну, лишилися такі маленькі частинки, бо я не знаю, вони щось не бралися, напевно, треба буде плугом. Я планував поставити бджоли, тих два дерева зрізати, і там будуть в мене бджоли. Але як є, так є. Зараз поки що грошей ми не маємо, най буде як воно є. Беремо прицеп, не знаю, чи він нам підійде, може бути замалий. Бо ми, я хочу взяти собі насіння, удобрення і озосняк, щоб нормально собі працювати на, на тому. А щоб я міг посадити свої города. Ну, буде видно. Зараз все подивимося. Покуп, покупляємо то все. Так, добре. Угу. Беремо, ставимо за трактор і їдемо туди. Включу вам таймлапс. Так, я вернувся. Дивимося, що. Я взяв
I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Yeah. Now we won't go back home today, eh, until the very last hour. We still got few more days to slay, eh? It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm.
Сівалку я вже порозгружав е, все добриво і купив ще м, ті балони бензину, соляри. Так, бо тому що бензина, ну і затратиться, я не думав, що так скоро.
Так, ми зараз засипемо насіння в нашу сіялку. Зараз, бо я ну, недавно почав таке використовувати, я скоріше використовував, просто руками підняв, у мене є мод на суперсилу. І я думав, що він так добре підходить. А ну, дивимося, як він зараз буде свою роботу виконувати. А, засипаємо, засипаємо. Добре. Так, думаю, за... А, скільки лишилося? Ну, здається, не багато лишилося. Хватає. Зараз повернуся, поставлю на місце і можна їхати сіяти. Я не показую процес вам всієї роботи, бо то буде нудно. Я просто на монтажі кидаю все на таймлапс, ті всі моменти. Зараз поставлю е, ту штуку для зацепу мішків. Така трохи погана, зачіпляє мені колеса і мені колеса тре і не дає нормально роз, розворот зробити. Так. Трьохметрова сівалка в мене була більша, але я поміняв на меншу, бо я не я думав, що п'ять і три метри забагато. Так, добре, є. Беремо зараз, вертаємося, зараз будемо сіяти. Зараз вам ще включу таймлапс, щоб ви бачили, який там муторний процес роботи.
Missing little moments, it was easy just feeling alive. two A M wide awake, talking like we had the whole night. And I don't know, I don't know if I said this right. No, I don't know, I don't know how the days gone by. Missing little moments, it was easy just feeling alive. Every now and again, I trace my steps back to then. Oh, I want that feeling. It's all that I needed to move on, to feel it. It's all that I needed.
Searching for the moments I'm a little less empty inside. Fewer late nights, 'cause nobody seems to make the time. And I don't know, I don't know how to do this right. No, I don't know, I don't know how the years gone by. Searching for the moments I'm a little less twenty-five. Every now and again.
Так, як бачите, ми закінчили города, ми все зробили, все закінчили, лишилось тільки удобрити. Ну, на удобренні, думаю, можна відео закінчувати. М, Так, кінець. Та не так, просто закінчив відео та й на все. Зараз поставлю сівалку, надіюсь, вона все підійде. І можна буде таймлепсі все зробити.
Missing little moments, it was easy just feeling alive. two A M wide awake, talking like we had the whole night. And I don't know, I don't know if I said this right. No, I don't know, I don't know how the days gone by. Missing little moments, it was easy just feeling alive. Every now and again.